Хто надалі керуватиме Прилуцьким ліцеєм номер один, визначали п'ятого листопада. Один із провідних закладів освіти міста понад десять років очолювала Олена Рогальова. Нещодавно термін її контракту завершився, тож управління освіти оголосило відкритий конкурс на заміщення вакантної посади директора. Фінальний етап відбору відбувся сьогодні. Роботу організувала конкурсна комісія, до складу якої увійшли представники депутатського корпусу, педагогічної спільноти та управління освіти. Документи на участь у конкурсі подала одна кандидатка – Олена Рогальова. Як повідомила голова комісії Тетяна Пахомова, конкурс провели у три етапи відповідно до чинного положення.
Конкурсний відбір відбувався за трьома напрямками. Це була здача завдань на знання законодавства про освіту. Хочеться сказати, що Олена Геннадіївна впоралась найкраще, вона набрала максимальну кількість, це сорок балів, тобто вона відповіла на всі питання вірно. Також хочеться, на наступне це було написання ситуаційного завдання. Теж було на високому достойно представлена ця ситуація і дана відповідь. І, звичайно, третє завдання – це було перспективний план розвитку. Ну, презентація була на високому рівні.
Обіймаючи керівну посаду, Олена Рогальова неодноразово доводила свій професіоналізм. Саме за її каденції навчальний заклад зробив значний крок уперед. Покращилися умови навчання, оновилася матеріальна база, з'явилися нові можливості для учнів і педагогів. Пані Олена активно впроваджує проєктні ініціативи та вміло залучає підтримку партнерів. Усе для розвитку освітнього середовища. Отож, за підсумками конкурсу, кандидатка набрала максимальну кількість балів – сорок вісім із сорока восьми можливих. Члени комісії привітали директорку із успішним проходженням відбору.
Олена Геннадіївна вже працює довго на посаді директора, вона показала гарні результати, були різні досягнення даного навчального закладу. Тому ми щиро вітаємо Олену Геннадіївну. Ми вважаємо, що даний заклад покращиться ще більше і стане ще кращим.